Бачимо, самольоти два летять. Я заглядаю, такі темно-зелені. Ой, кажу, Галю, це не наші. Полетіли, затихло. Коли я чую, возобновляється шум. Галю, кажу, опять сюди летять, давай на всякий случай заховаємося. Ми побігли бігом у спальню. Тільки ми сіли, тільки ми сіли, як бабахне щось, як полетить на нас усе із, цього, із потолка стекло все. В неї вона так лежала, бо вона повна така болезненна. І на ноги їй те стекло, і, і на мене те все зверху. Я, а що це таке? Я не поняла, була ж це тиша така і все. Ну, що сталося? Все повилітало, двері вирвою повилітали. Всі-всі двері, вікна, всі двері, тільки що єдине, з тої сторони так покрутило трохи вікна, мене ці нові були пластикові, то вони трохи наче нарушилися. О, чоловіка там, де він був, його як гепнуло, грушу, цю грубу розтрощило, трубу розтрощило, а морозе це зима, і считай, сніг іде, а за що братися? Ми давай з Вовою витягувати ці дорожки, і стеклом, і з усім повитягувала, в хаті ж холодно. Що, давай позамерзав вже ж, лай глина, пісок, то ми там до сусіда давай глину, давай якось там мішать, давай Вова лізти на чердак, давай ми того хоч лежака трохи, трохи грубу там, стіна от, от очепилася так, коротше. Оце таке, давай лізти, да щось він цією, ой, бляхою, бо в нас бляха, а тоді шифер. Оце ще нас спасло, що це бляха теж. Вона щільна, ну сусідів теж бляха, то воно трохи їм шифер побило, а в нас повністю. О, ну що, оце так. Їсти варить де? На вулиці давай кирпич ложити, і там трохи варить, у грубу ще трохи, воно все виходить жар, тому що чепилася до руба вся, вся ця, як, ой, господі, щекатурка, це все очепилося, воно в воздух іде, нікуди тепло. То ми трохи то нагріємо чаю, да якусь кашу таку, що по-бистрому. А то на вулиці гріли всі собаки, всі коти. Там через хату одинадцять котів. Дзвонить він, тьотя Олічка, як там мої котики? Не питає, як хата, теж ж росту. Вони як котики. А що ж котики? Вікна відкриті, собака тут здорова була б, Рекс у Саші. Усе сюди стрибають через вікна.
Тут, ну, взагалі капець, дверей нема ніде. Ми це тільки вечором починає густи, ми із сестрою, я таблетку п'ю цю, заспокійливу, вона давлення, і біжимо в комор. А що в коморі? Там тільки вікон нема. Ми сидимо, дрижимо, тако понакидаємо на себе одіяло, все. Вже починає світати, то ми вже починаємо вилазити, наче затиш'я. А так оце ліс там за нами. І туди, і вони це снаряди, туди-сюди, хата дрижить. Зараз оце їздять машини, воно ж все розтрощена дорога. І мене вся хата дрижить, все дрижить оце. Розколяне таке все. Ну, оце так ми перебули. Приїхала сестра із сином заховатися. Ну, багато ж так ховалися з Києва, ховалися в село. І вони приїхали сюди заховатися. Оце, каже, заховалися. двадцять сьомого ми чуємо ревеж е, транспорт. Ні, да, двадцять сьомого. Тут це, ми стояли, ж, пекли, щось їсти я варила. І коли їдуть наверху з автоматами ж на це, і танки, і Б Т Р, і вся техніка. Там Вова считав, считав їх, десь він пересилав ці дані, племінник цей. О, поки, поки зв'язок був.
Багато нарахував?
Я даже, ви знаєте, я це все забула. Мене це все, як тут таке робилося.
Ну там дві-три машини чи тридцять-сорок.
Ні, дуже багато, наверно, тридцять, як не більше, багато дуже. І пішли туди. А що ж уже робити? Все, війна, все, кацапи тут обложили. Оце таке. Так слухайте, так як вийшло, як оці чотири бомби, як упали, і нам наче навернули. Оце ця бляха вся, оцей асфальт, цемент, забор там такий був цементірований, воно все на дорогу. Понімаєте, мене за що, оце що вони не ходили в нас, вони в кінці вулиці ходили. Там і їсти брали, і все, а вони в нас боялися. Ніхто не ходив, ні нашого транспорту, ні наших було нікого. Аж поки вже вони оце за точком там була дорога, то ми в дирочку заглядали, як вони або туди їдуть, або назад. Бачимо, їде пуста машина їхня, і вони ж е, Б Т Р переді, і машина ця пуста. Поїхали наче в пусту. Коли назад, через час чи через півтора, назад. Уже, видно, десь і снаряди взяли, вони це заправилися і їдуть. Ми це все чуємо, це все підглядаємо. Вова це все бачить і передає там кудись. Оце таке було. Ну, а як же ми будемо евакуватися, як уже сестра приїхала? Треба ж бензин, треба щось якесь це. Уже ж приїхали сюди та й усе. І вже було пізно. Куди? Сюдою не виїдеш. Там, кажуть, розстрілюють машини. Тут у нас кругом бляха лежала, тут і не могли ми й виїхати уже, як ото першого числа. Восьмого виїжджали, ми бачили, отам машини їхали з прапорами білими, а я ветки собирала. Тут липи всі, треба ж було топити, треба маленькі веточки, то я топила. Та ще й спина схватила мене спиною, їсти не можу нагинатися, сестра больна.
Чоловік взагалі гупонув об стінку, його сотрясіння. Вова лазив, бляху приложував, де пленку приложував, отаке, щоб на голову. А так текло кругом, кругом затікало. Кури, кури з переляку давай яйця нести, так їсти не було, що то ми яйця, я це все варила, яйця по десятку кожен день, з усім та давай, там хлопці приходили, то я всім давала, бо кажу, і важиш теж нема що їсти, то я так роздавала. Так що. Ну, хлопець сказав, мама, в АТО я не піду, ну якщо буде війна, я йду.
І що, він отак в перший день взяв і пішов, да?
На другий день, і я ж кажу, пішов, поїхали в Макаров у воєнкомат, а тоді з воєнкомата у Білу церкву, і він зразу захищав Броварі, їхня сімдесят друга бригада, в їх така крута була. Зразу Броварі, тоді він у Чернігів, тоді Суми, тоді Харків, їх кругом пересилали їхню бригаду, вони одвигали їх оцих, не буду казати, ну він із вісімдесятого, ну сім'ї в його немає.
Скільки років сину?
О. А тоді його забрали до Бахмут, в Угледар. І він там, Б Т Р переїхало ноги. Одна то ж спаслася, якось углублення вийшло, а другу розтрощили на мелкі, ну, Б Т Р, уявіть, ногою. І воно бідненьке, де він уже тільки його кругом возили. Він чуть не помер. Казали, якби він випив горілки, він би стік кров'ю. А так він не п'є, в його вже й так нервова система, і він не, не п'є. О, то його спасли. Казали, ще п'ять минут, і вже, каже, його, поки його до Бахмута доправили, щоб у лікарню, там ще ж робили ще ціле щось. То йому зупинили кров, а тоді в Дніпропетровськ, у Львов, Ужгород, в общем, де тільки його не тягали. Нога не загоюється. Уже, каже, кості, вже ми купляли, Боже, і уколи по вісім тисяч, і, і ці, я шукала по Києву кальці якісь такі дорогі, більше тисячі. Кость вже зрослася йому, а це оте желізо, що повставляв, воно не приживається, тіло не приймає, і це до сих пір дотягнули. Його тече всю дорогу, тече, Павлі, кажу, ну звертайся, кажи, що ж там, що ж не таке, що воно тече. А тепер обнаружили, що воно там не приживається, і це виймали, да чехословацьке надо оборудовання, його не висилають. Ну, щось узявся там хірург, все одно дві гайки покрутило там, і вони не можуть витягнути. І це все антибіотики, йому шурують антибіотики. А це вже сказав, що може в суботу чи в понеділок приїде. Оце таке.
Сюди. До вас уже приїде.
Ну, приїде на десять днів на больничне, а там ще неізвісно, що буде. Мені жалко наших усіх солдат.
Таке вийшло. Мені ще не так було б, може, це, а мене дочка трагічно газом отравилась перед Новим роком. То мені люди жаліли, всі несли гроші, хто скільки міг. А за що б я це все поставила? А тоді вже сталося таке дороге, що вже я не потягну. То Павлі кажу: "Павлік, синок, мене грошей вже немає, за що?" То він каже: "Скільки? Получить зарплату, скільки?" Це мені все висилає, то ми курника ще там зліпили, бо не було ж де й курей діть. Та й оце тако. Це так і прожила я. Я їм погибелі, і щоб вони те і спитали, що ми місяць іспитували, що ми трусилися, що я без заспокійливих не могла не встати, не лягти. Щоб їх побільше там трощили, так як нас тут. Щоб побільше їх, щоб вони почувствували, що таке війна, як його жити отаку, щоб на голову тікло, нема де заховатися, в який угол. Я вже всі каструлі, всі миски кругом повишукувала, підставляла, підставляла. Що їм добра, якого желать добра, сволочі такі. Що ми їм зробили погано? Ми ж нічого не робили. Ну, ну, у нас є на вулиці росіянка, ну нічого. Є багато на Копилові. Ну ми ж проти їх нічого ніколи не сказали, не зробили. Російська людина, ну то хай з Росії, ну. Отакі. Отаке наше життя прийшло.